Марко Рубіо зустрівся з Сергієм Лавровим. Говорили про Україну і навіть про можливий мир. Чи є прогрес? Тим часом Штати відновили постачання зброї українській армії і говорять про великий план відбудови країни. Невже скоро завершення війни? Деталі за мить на каналі Сейчас. Ставте лайк і починаємо. Державний секретар Сполучених Штатів Марко Рубіо зустрівся із главою Міністерства закордонних справ Росії Сергієм Лавровим. Переговори пройшли в Малайзії. Розмова тривала близько години. У Москві стверджують, що сторони обговорювали війну в Україні, а також Іран і Сирію. І підкреслили, обидві країни нібито підтвердили налаштованість на пошук мирних рішень конфліктних ситуацій. Це вже друга особиста зустріч Рубіо і Лаврова. Перша відбулася ще в лютому в Саудівській Аравії. Тоді адміністрація Дональда Трампа шукала варіанти, як поновити двосторонні відносини та підштовхнути Росію до переговорів про припинення війни. Потім вони ще кілька разів говорили телефоном, переважно перед зустрічами української та російської делегацій у Туреччині. Тоді узгоджували, з чим сторони сядуть за стіл. У той час, як російські ракети продовжують бити по українських містах, Сполучені Штати вже обговорюють відбудову України. Спеціальний представник Трампа Кіт Келлог заявив, що після Другої світової війни Європі дуже допоміг план Маршала. «Я думаю, ми маємо зробити те саме для України», зазначив спецпредставник. Після розмови із Володимиром Зеленським Келлог заявив, що перемир'я між Україною і Росією цілком можливе. Убивства мають припинитися. Перемир'я зараз цілком можливе, вважає спецпосланник Дональда Трампа. При цьому він не забув нагадати, що днями Україна зазнала понад сімсот сорок атак дронів і ракет – це рекорд за весь час. Тобто Росія продовжує масовані удари, навіть коли світ говорить про мир. Попри всі розмови про припинення вогню, Вашингтон після короткої паузи знову почав постачати зброю для України. Йдеться про артилерійські снаряди та ракети для реактивних систем залпового вогню «Хаймарс». А що з рештою озброєння? Видання Washington Post із посиланням на чиновника Білого дому повідомило, що на саміті НАТО українці просили дуже конкретні речі, і Трамп погодився на деякі з них. Що саме погодили, офіційно не кажуть. При цьому нагадують, Володимир Зеленський давно домагається постачання додаткових зенітно-ракетних комплексів «Петріот». Вони критично потрібні для захисту міст і енергетики від російських ударів. Чи погодиться Трамп посилити Україну на тлі постійних атак з боку Росії? Друзі, долучайтеся до обговорення в коментарях і підписуйтеся на канал.
Ми бачимо, що вже рухається в позитивному для нас напрямку законопроект Грема Блюменталя. Що це за законопроект? Це дуже суворі санкції, які стосуються Росії. Значить, майбутнє законопроекту, який буде впроваджувати жорсткі санкції США проти Росії, буде винесений вже цього тижня.
Про це заявив, значить, лідер республіканського, республіканської більшості у Сенаті Джон Тюн. Сенатор розповів про бажання ухвалити законопроект, який стане дуже сильним сигналом, оскільки європейці також чекають від нас лідерства. Він планує погодити рух документа із Палатою представників і Білим домом. З потоком зброї, ухваленням цього законопроекту і введенням європейцями санкцій, я думаю, що це кращий і найкращий шанс посадити Путіна за стіл перемовин. Я впевнений, президент готовий до наших дій, сказав автор законопроекту сенатор Ліндсі Грем. Що варто знати стосовно цього законопроекту? Значить, це законопроект, який впроваджує колосальні, абсолютно історичні мита, п'ятсот відсотків для країн, п'ятсот відсотків мита для країн, які будуть продовжувати вести торгівлю із Російською Федерацією. Там є ще низка санкцій, які дійсно мають подіяти. Це і обмеження, і санкції на банківську систему Росії, це те, що стосується свіфту і тому подібне. Тут треба також відзначити позицію спікера Джонсона стосовно цих жорстких санкцій США проти Росії. Ми повинні послати Путіну сигнал, говорить він. Путін продемонстрував небажання бути розумним і серйозно обговорювати питання, бути посередником в досягненні миру. І я вважаю, що ми повинні послати йому цей сигнал. Така моя думка, говорить спікер Палати представників США Майк Джонсон, маючи на увазі якраз таки цей законопроект, про який ми з вами зараз говоримо. Значить, його Ліндсі Грем презентував ще у квітні місяці. п'ятсот відсотків тарифів на імпорт російської нафти, газу, урану і інших ем, сировинних ресурсів, як я вже і сказала. І також законопроект включає в себе вторинні санкції. А, значить, аналогічні тарифи будуть застосовані до країн, які продовжують торгувати з Росією. Крім того, в документі прописані додаткові міри. Обмеження для російських чиновників, обмеження для фінансових інститутів, заборона США на імпорт російських енергоносіїв. Ну і тут теж є важливий момент, про який не говорять, але який треба врахувати щодо самого Трампа і щодо самої процедури, як це має відбуватися. Як повідомляє Політіко, Трамп готовий підтримати цей законопроект про санкції. Він двопартійний.
Але є одна умова. Останнє слово по е, тому, аби зняти обмеження, буде за Трампом. Значить, видання «Політіко», посилаючись на власні джерела у Білому домі і Конгресі, пише, що е, в нинішній редакції проект дозволяє президенту на сто вісімдесят днів відмінити п'ятсотпроцентні е, тарифи в відношенні країн, які купують російську нафту і уран. Де ми це вже бачили? Ми цю історію вже бачили, зокрема, із тим, як відбувалося мита стосовно Китаю. Але що тут важливо і чому важливо відмітити саме цей момент, і чому про нього так мало говорять? Значить, є спеціальна процедура у Сполучених Штатах Америки, яка буде, я так розумію, застосована до цього законопроекту. Значить, що це за процедура? Трамп надсилає конгрес... Тут має бути визнання, що Росія не хоче сідати за стіл перемовин, порушує перемир'я або порушує якісь домовленості. Як це відбувається технічно? Трамп пише офіційного листа, направляє його конгресменам, у якому фіксує факт, що е, Росія порушує або не хоче виконувати взяті на себе домовленості, або, в принципі, не хоче рухатися в напрямку мирного треку. І відповідно до цього конгресмени приймають рішення про накладення санкцій. Чому ця процедура важлива? Вона забороняє або унеможливлює автоматичне продовження санкцій або автоматичне вступ у дію цього законопроекту. Тобто, якщо через певний визначений період часу, наприклад, дев'яносто днів, Трамп не відправить повторного листа конгресменам, тобто не напише їм про те, що е, він фіксує, що є порушення, ну, зрештою, вони не будуть продовжуватися, маю на увазі ці санкції автоматично. І от тут є теж важливий момент, тому що це дає можливість е, Трампу, значить, так або інакше, або припиняти, або е, навпаки, значить, продовжувати, якщо він буде вважати за потрібне, цю всю історію. І е, ми маємо теж на це зважати, особливо враховуючи те, як були накладені мита на Китай або на інші країни, коли Трамп спочатку сказав все, зараз вам всім будуть непереливки, значить, зараз будуть тут, е, зрештою, е, санкції і так далі. Ну, вірніше, не санкції, а м- мита. А потім сказав, ну окей, я подивився, що вони всі мене просять, що вони всі дуже сильно налаштовані і дуже хочуть, значить, аби все було добре. Тому я от вирішив, що поки що я буду цю історію відкладати. Ну, зрештою, ми бачили, що так, в принципі, і сталося. Спочатку запровадив, потім передумав, і досі ця історія якогось фінального результату немає. Тобто це такий певний інструмент. Що далі варто зазначити, якщо ми говоримо про переговірний трек, якщо ми говоримо про процеси, які, ми сподіваємося, наближають нас до миру. Вчора теж відбулася історична зустріч. Президент Зеленський зустрівся із новообраним папою Римським Леом чотирнадцятим. Відповідні кадри президент опублікував у себе у телеграм-каналі. Що варто відзначити, президент говорить про те, що дуже добре пройшла ця зустріч. Він говорить про те, що обговорили питання повернення українських дітей, яких, які викрадені Росією. Ось ці кадри, які президент публікує в себе в телеграм-каналі, говорить про те, що обговорювали питання досягнення миру в Україні. Більше того, Папа Римський Лев чотирнадцятий запропонував, аби саме Ватикан став новим майданчиком для перемовин. Ми знаємо, що це вже не перша пропозиція, вже подібні пропозиції були, але поки що Кремль на них не пристав і поки що, значить, не було ніякої реакції, оскільки вони не вважають це доцільним. Ну і, в принципі, ми розуміємо, що вони не вважають доцільним йти на будь-які перемовини, особливо зараз. Ми бачимо, що атаки, які відбуваються майже щоночі, ну, в принципі, вони говорять самі про себе. Але е, також вчора президент зустрівся із спеціальним представником президента Дональда Трампа Кітом Келлогом. Він займається якраз таки питаннями е, вирішення війни, завершення війни в Україні. Які підсумки цієї зустрічі? Значить, обговорили постачання зброї і посилення П П О, а саме закупівлю американської зброї, спільне оборонне виробництво, локалізацію в Україні. Щодо санкційного тиску на Росію, наголошено на тому, що потрібні жорсткіші обмеження і особливо вторинні санкції проти покупців російської нафти. Україна сподівається на рух законопроекту сенаторів Грема та Блюменталя в Конгресі Сполучених Штатів Америки. І дійсно, президент України говорив про те, що він дуже сподівається, що відбудеться ухвалення цього законопроекту, і ми побачимо оцей потужний сигнал для Російської Федерації.